Всім привіт! В нас стартував обмін душ. Дуже довгоочікувана для мене подія. І в нас тут з'явилися такі ось герої. Дуже круті, майже всі. Ну, за 10 дублів, типу, я не розглядаю їх як потенційних своїх цих. Вот, а от за 15 тут є трошки такі, що я задумався, типу, варто їх брати чи ні. А саме я задумався над Сінаном, бо на дуже швидкі війни, типу, в мене, ну, коротше, стоїть Квінт. Вот, в мене купа емблем колдуна, і мені просто нема куди їх пристроїти. Так що Сінан, типу, я розглядаю як потенційну кандидатуру. І Теобальд. Тоже повільний, теж тільки на ОБ, на дуже швидкі турніри. Вот, це за 15. А за 20 я розглядаю, типа, директора Цурі і Квінель. Я от думаю, типа, кого з них взяти. Вот, ну для начала ми підемо, вскриємо мою. Ну, коротше, в мене є 30 тут і 30 ще в одному лагері. І зараз подивимось, що в нас тут вийшло. Малыш Джон. Блін, я хотів так по одному, типа, ну ладно. Азар Гормик. Шляпа, шляпа. Все шляпа. Джун. Є ще одна п'ятерочка, дуже хорошо. Одна п'ятерка з 30 героїв, одна п'ятерка. Ну там не 30, там. Ні, 30. Тут влізли всі. Одна п'ятерка. Я в шокі. Ну ладно. Ідемо в наступний лагерь і дивимося, що у нас тут. Так, тут буду по одному, щоб трошки заінтригувати вас. О, справедливість. Дві п'ятерки. Джаха, Хутао, Дава, Шляпа, шляпа. Гунар Кедман, Соня. Дві п'ятерки. Поки що. Ну, в мене тут є ще трошки, скільки там, ще 9. Зараз подивимось. Я трошки їх скормлю. Все, звільнив місце і дивимось, що в нас далі. Гунар, Бальтазар, Кайлані, Тайрум, Ріска і все. Це що, справедливість і Джун. Дві п'ятерки з 60 героїв. Це що вообще за шляпа?
Ну ладно. Так. І дивимось тоді, кого ми ще можемо скинути в цей. Можемо ще Сартану. Вона в мене є вже прокачана. В принципі, друга мені не потрібна. Далі, далі, далі. Так, ці є. Маргарет, я не знаю. Коротше, зараз я пошаманю і потім будемо дивитися. Коротше, я пошаманив, подумав і вирішив, що ось таких от героїв я буду пускати, навірно. Ну, не навірно, а точно підуть вони в обмін. Маргарет зняв з неї емки, типу, ну я дуже рідко нею граю, типу, і зняв емки. Балбар теж, блін. Це що, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вісім героїв вже на 480, типу, прокачані без емблем. Жалко, конечно, но. Ну ладно. Так. А тепер питання, кого мені брати? Квінель чи Цурі? Цурі, конечно, топовий хіл. І ще й призиває клоуна, і ще й клінер. Блін, і це дуже круто. І ще й колдун, і в мене купа емок на неї. Але казали, що Квінель, типа, набагато поярче. Типа, що директор Цурі вже своє время віджила. Вот. Онікс тоже класний герой. Дуже. И я вот, блин, сомневаюсь. Ну, наверное, все-таки возьму Квинель. Блин. Я не знаю. Не, ну да, все, погнали. Берем Квінель. 20 легендарних, да. Да. Все, дороги назад нема, в мене є Квінель. У, ура! Я себе вітаю. Чекаємо наступного обміну. Все, всім дякую за перегляд, всім па-па. Я не буду розказувати вам про цих героїв, типу, я думаю, ви всі їх знаєте. Типу, смисла немає забирати ваш вільний час. Все, всім дякую за перегляд, всім па-па.